Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Ми сьогодні говоритимемо про Пауля Целана. Цей рік, рік 2020, який уже минає, є ювілейним. 100 років тому народився Пауль Целан. Безумовно, один із найвідоміших і найважливіших, напевно, коректніше би сказати, поетів, зокрема для нашої частини світу. Але, вочевидь, ми спробуємо простежити і впливи на нього, і його впливи на Західну Європу, на європейський загалом літературний, а якщо дуже так звузити, на поетичний контекст. Чи був цей вплив і яким він був? Гостем нашої програми сьогодні буде Петро Рихло, він перекладач, літературознавець, доктор філологічних наук, професор Чернівецького національного університету імені Федьковича і співзасновник поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Пауль Целан, сторіччя, я думаю, ми про заходи поговоримо так само, які вже відбулися і, можливо, які мають протяжність у часі і матимуть, і ще, може, і на наступний рік. Перше, напевно, що кидається у вічі, це неможливість приписати Пауля Целана до якоїсь конкретної, і тут, я думаю, як коректніше сказати, держави, напевно, давайте так. І чи це є проблемою для нефахівців, як я, чи є проблемою і для фахівців, як ви, і вашого кола? Чий Пауль Целан і чи коректно взагалі в такий спосіб ставити це запитання?
Ну, я гадаю, що у випадку Павла Целана відповісти на це питання не так просто, тому що він був громадянином багатьох країн. Власне кажучи, він народився в 20-му році, тобто через 2 роки після того, як Буковина перестала бути австрійською коронною землею і стала румунською провінцією. Але батьки його, звичайно, були ще австрійські громадяни. Ось він потім вже виростав у румунському громадянстві і, скажімо, до 40-го року, коли Буковину було анексовано Радянським Союзом, він автоматично стає радянським громадянином. Потім в 44-му році, після страшних особистих трагедій, ось втрати батьків там і так далі, він сам був в таборі на примусовій праці, але зумів вижити. Він знову повернувся до Румунії, але вже не до не до Буковини, як частини Румунії, оскільки в 44-му вона була визволена знову Радянським Союзом. Він поїхав до Бухареста, там якби знову відновив своє румунське громадянство. Ось, але там він пробув тільки там два роки з чимось і вирішив податися на захід. Він був в Австрії, у Відні якийсь час, недовго, десь півроку, а потім поїхав до Франції, яка йому була вже знайома, оскільки вже до війни, в 38-39 році, він був студентом у Франції, в Турі, французькій провінції Турень. Згодом він, власне, коли після того, як він оселився в Парижі, він здобув французьке громадянство. Так що колись Брехт казав таку фразу, що ми міняли країни частіше, ніж черевики. Ось вона якраз підходить добре до Целана. Але я думаю, що тут проблема складніша. Проблема не тільки в політичному громадянстві, а проблема в культурній приналежності.
Я хотів поставити запитання одразу про культуру. До речі, можу помилитися, але, здається, на сторінці Меридіан Черновіц там таке хороше є узагальнення біографічне, от в цьому контексті, про який ми говоримо, так що чернівчанин Пауль Целан народився в єврейській родині австрійців у Чернівцях, мав румунське громадянство, вважається класиком німецької літератури, а життя своє закінчив у Парижі. І це, ну, направду, от реалії ХХ століття для частини із тих, хто жив, принаймні в цій частині світу. Якщо ми говоримо про культурну приналежність, і я не знаю, чи це взагалі питання до дискусії, але якщо до дискусій, то до яких? Тобто ми ставимо запитання, до якої культури належить Пауль Целан?
Я гадаю, що він належить до багатьох культур, хоча, звичайно, за своєю творчою домінантою він є німецьким поетом, або, скажімо так, німецькомовним поетом. Тому що це також не так просто вирішити. На його могилі на паризькому цвинтарі Тьє написано «поет Отриш'єн», тобто австрійський поет. Він був похований як австрійський поет, але в Австрії він, по суті, прожив лише лічені місяці. А в Німеччині він не жив, по суті, ніколи. Він тільки час від часу приїздив туди для поетичних читань там, чи для контактів з видавництвами, оскільки його книги видавалися німецькими видавництвами. Ось, але безперечно, що він У побуті в Парижі багато використовував французьку мову, тому що його дружина була француженка, його син виростав уже в лоні французької мови і культури. Коли він ще жив у Парижі, коли він ще жив у Бухаресті, то він там зблизився з колом румунських поетів, переважно поетів-сюрреалістів, і вони спонукали його навіть написати низку текстів румунською мовою. Так що ось серед його ранніх творів є як вірші, так і такі невеличкі прозові фрагменти, афоризми, написані румунською мовою. Ось французькою мовою він, по суті, майже не писав, за винятком листування із дружиною, хоча, безперечно, блискуче володів цією мовою. Тому ось він живе якби у контексті багатьох мов, багатьох культур, і очевидно, що його найкраще було б, найдоцільніше було б назвати європейським поетом. Він якби вібрав у себе всі ці імпульси різних європейських культур, особливо якщо зважити на те, що він був перекладачем із семи мов, в тому числі і з російської, наприклад, і російська мова також була йому не чужа. Він перекладав і Єсеніна, і Блока, і Мандельштама, і Євтушенка, і багатьох інших російських поетів. Він, можна сказати, навіть і знав українську мову, хоча нею він не розмовляв. Але, скажімо, серед його учнів у румунському, серед його однокласників у румунському ліцеї ось була третина українців, етнічних українців, і очевидно, що вони там десь спілкувалися між собою також українською. Ну, і є такий факт, засвідчений, задокументований, що в 44-му чи там 45-му році Целан працював перекладачем при українській газеті «Радянська Буковина», створеній уже радянською владою. І там він займався перекладами отих пропагандистських текстів з української на румунську, оскільки тоді в Чернівцях, окрім цієї української газети, виходив також її румуномовний, або, як тоді казали, молдавськомовний дубляж «Буковина Совєтики».
І очевидно, що для того, щоб перекладати ці тексти з української, потрібно було знати. Пасивно він цю мову знав, але, очевидно, йому не вистачало спілкування нею. Так що це поет, який оселений, так би мовити, у багатьох мовах і культурах, і тому він є якби такою парадигмою європейського поета.
Чи є для нас, а в першу чергу для вас, для дослідників, якісь ще не якісь білі плями, принаймні, які стосуються, зокрема, біографії Целана? Чи вона досліджена вже досить таки добре і, по суті, ми знаємо весь його життєвий шлях?
Ну, такої великої біографії Целана ще немає, є кілька біографічних спроб. Ось недавно якраз вийшов у світ мій переклад книги Ізраїля Халфена, яка називається «Біографія юності», Пауль Целан, «Біографія юності поета». І це біографія першої половини його життя, яка стосується його чернівецького періоду по суті, до його міграції із Чернівців. У Німеччині виходило також кілька спроб таких біографій. Є біографія Вольфганга Емеріха, популярній серії видавництва «Ровольд». Ну, це така невеличка книжечка, там на 160 сторінок, але вона стисло дає якби всю біографію. Свого часу вийшла така книжка американського дослідника Джона Фельстайнера «Пауль Целан. Біографія». Хоча це більшою мірою аналіз творчості, ніж біографія, але ось в німецькому перекладі цієї книги там стоїть слово біографія. Зараз до ювілею поета, власне, мала вийти вже в цьому році, але там через певні обставини вихід її трошки затримується, вона вийде, очевидно, наступного року. Це буде така ілюстрована біографія, яку підготував французький дослідник Бертран Бадью. Це найближчий друг Еріка Целана, сина поета. І ось, по суті, він також брав участь у формуванні цієї книги. Це буде ну, така велетенська книга, в яку війде понад 600 архівних фото.
Ну і до кожного фото будуть дуже докладні коментарі. Так що текстова частина там також займе десь не менше 400 сторінок. Тобто це буде книга десь під 1000 сторінок. Але ось це буде поєднано в ній такий візуальний момент і інформаційний момент.
Я нагадую нашим слухачам, що ми розмовляємо сьогодні з перекладачем, літературознавцем, професором Чернівецького національного університету імені Федьковича Петром Рихлом. Говоримо про Пауля Целана, 2020 рік, ювілейний рік, власне, 100 років тому народився поет Пауль Целан, народився на території сучасної України. Отже, пане Петре, що стосується, власне, українського контексту, бо в частини наших слухачів може логічно виникнути запитання, ну, правильно, добре, так, Франція, Румунія, німецька мова, там, європейська світова слава, так би мовити, але який стосунок це все має до України? Перепрошую, може, це так трохи некоректно я формулюю запитання, але що ми маємо на увазі і про що ми говоримо, коли кажемо Пауль Целан і Україна?
Ми повинні якби пам'ятати тих видатних людей, які народилися на наших теренах, тому що вони увібрали у свою психологію, свою ментальність багато чого від цієї землі. Скажімо, на нашій землі народився єдиний поки що нобелівський лауреат з літератури Йозеф Самуель Агнон. Народився він у Бучачі Тернопільської області. І ось кілька років тому у нас був такий, ну він існує досі, такий проєкт Галицько-Буковинський літературний маршрут, який ми куруємо разом із берлінською художницею Гельгою фон Левеніх. І ось в рамках цього проєкту вже поставлено низку пам'ятників таких погрудь усім видатним німецько-єврейським, і не тільки німецько-єврейським, а, скажімо, Агнон писав на івриті, він писав гебрайською, так? Ось і в Бучачі, в його рідному місці, поставлено оцей бюст поета, оцей невеличкий пам'ятник ну, письменникові, він був прозаїком більшою мірою. І ось коли ми читаємо його книги, на жаль, у нас ще надто мало перекладів Агнона, але скажімо, «Нічний постоялець», там перекладно, ще щось, то, звичайно, ми можемо вгадувати там і топографію тих місць, які він описує, це українська топографія вже. Ми можемо незримо якось відчувати його симпатію до народу, серед якого він виростав. Все залежить від того, в якому віці автор залишає оцю землю і які зв'язки пов'язують його з нею. У випадку Целана це була така ситуація, що, по суті, української держави як такої не було на політичній карті. Україна була складовою Радянського Союзу, як Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ось, і вона не сприймалася як об'єкт.
Як суб'єкт політики міжнародної.
Так, як суб'єкт, і вона не сприймалася як суб'єкт політики. Так? Все вирішувалося, звичайно, в Москві, і Київ мав суто такий дорадчий голос. Але, наприклад, якщо говорити про ось такі топографічні моменти, то їх багато у його віршах, і саме слово «Україна» зустрічається неодноразово у його віршах. Звичайно, більшою мірою як певна територія, а не як політичний організм, тому що батьки його загинули ось за Дністром, власне, між Дністром і Південним Бугом була оця Трансністрія, так звана, куди депортували буковинських євреїв.
Тобто в час Другої світової війни загинули вони, так?
Так, під час Другої світової війни туди потрапили його батьки, вони там були замордовані, по суті. Ось, і він неодноразово, згадуючи ось свою матір, згадує Україну. У нього є там рядки «Зелено, купаво на Україні». Ось, і такого плану ось певні ремінісценції. Але, звичайно, що більшою мірою це у нього Буковина, Чернівці, де в нього було багато друзів, де пройшли його дитячі юнацькі роки. Ось багато реалій суто чернівецьких, скажімо, там Народний парк, чи гора Цеціно, чи Прут і так далі. Це все у нього є і в листах, і частково десь у віршах зринає, скажімо, Чернівці є назвою, тобто сама назва міста фігурує в одному із його віршів, це так звана така стилізація, злодійська шахрайська балада, співана у Чернівцях біля Садагури Паулем Целаном із Парижа біля Понтуаза, де ось така перевернута перспектива, ці маленькі містечка Садагура, Понтуаз, вони якби є центрами світу, біля них лежать столиці, скажімо, Чернівці, які були там колись столицею Буковини, ну, столицею, я маю на увазі, герцогства Буковини в австрійські часи. Ось сьогодні це столиця, звичайно, Чернівецької області. Буковина як таке історичне поняття, ну, воно в своїх тих первинних межах вже не існує.
Ну, це як і Галичина.
Південна Буковина в Румунії, так? Але все це в нього відобразилося в його творчості. І, звичайно, не можна цим нехтувати, не можна це ігнорувати. Ну, і якщо ми хочемо взагалі вважатися культурною нацією, то ми повинні якби вбирати і освоювати своєю культурою, у своїй культурі найкращі взірці чужої культури.
Як ви почали це досліджувати і що ми маємо станом на от століття від дня народження в контексті пам'яті про Пауля Целана і Україну? Я маю на увазі там пам'ятники, назви вулиць. Це, з одного боку, банальні речі, так, але це символи так само.
Це банальні речі, але це важливі речі. Вони якраз засвідчують той рівень нашої культурної свідомості. З Целаном було так, що в радянські часи він не був надто бажаним, оскільки було чимало чинників, які якби суперечили його рецепції. Тобто він був втікачем з Радянського Союзу, так, політичний момент. Він був євреєм, він був далеко не соціалістичним реалістом у своїй творчості і так далі. Тобто все надто було перемішано, і тяжко було радянському літературознавству його якось класифікувати, оскільки воно любило таку чіткість. Тому його якби ігнорували, хоча й не відкрито, були певні кілька спроб таких антологічних, коли його твори вже в радянські часи виходили. Це був збірник «Строки времени», це була потім із зарубіжної поезії, ось із австрійської поезії том, де також був представлений Целан, це 60-ті, 70-ті роки вже.
Тобто вже за життя поета у Москві, скажімо, там навіть були покладені на музику якісь його вірші, які виконувались у залі консерваторії. Тобто такі підходи існували, але в Радянському Союзі так і не вийшла жодна книжка поета. І, по суті, перша книжка Целана з'явилася в 1993 році в одному з чернівецьких видавництв, значить, називалась вона «Меридіан серця». Ось, я переклав ці вірші, і вони вийшли в двомовному такому варіанті німецькою і українською мовою. Ось це була перша ластівка. Потім було ще декілька спроб донести Целана до читачів.
Пане Петре, тут ми ставимо крапку з комою, бо от, власне, про те, що відбувалося далі, наші слухачі зможуть довідатися у наступному випуску програми «Зустрічі», який незабаром вийде на Громадському радіо. Я нагадую, що ми розмовляємо в цій програмі, розмовляли і ще розмовлятимемо із Петром Рихлом. Він перекладач, літературознавець, доктор філологічних наук, співзасновник поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». Мене звати Василь Шандро. Це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. І цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.